Житлово-комунальні негаразди та сусідські непорозуміння у гуртожитку, безпечний перехід для школярів та узаконене паркувальне місце, кажани у димоході та чимало звернень за матеріальною допомогою. Розв'язував питання кам'янчан під час чергового прийому очільник міста.
На прийомі, окрім міського голови, його заступники, представники соціального захисту, керівництво департаменту Ж К Г та управління охорони здоров'я і транспорту, аби одразу опрацювати питання та вирішити проблему заявника.
Те питання, з яким я звернулася, воно нагальне, нагальне саме для пересування на інвалідному візку. Андрій Леонідович, коли до нього попадаєш, то він дуже оперативно все вирішує. Тому я задоволена, швидко, швидко.
Я звернулася за допомогою, дрова мені треба. Дуже дякую меру, дуже дружелюбно, спокійно і мені, мені дуже приємно.
У мене захворіла мама, ми потребуємо допомоги на лікування. Сказав, допоможемо, вирішимо.
Усім заявникам, які потребували кошти на лікування, було виділено матеріальну допомогу від міста. Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань.
Сьогодні я проводив особистий прийом громадян. Люди зверталися з різних питань: це і житлово-комунальне господарство, і соціальне питання, і надання матеріальної допомоги. Кожне питання я завжди особисто тримаю на контролі. Найближчим часом всі ці питання будуть вирішені.